Розкажіть про бурилку. Що за бурилка? Який розмір? Наскільки бурить? І скільки коштує?
Бурілка коштує в залежності від е, оснастки, від того, що на ній стоїть. Є саме шасі, шасі є резинове, є металеве. А, може...
Це типа на, на, набірне. Тобто, відповідно, це базова комплектація.
Це базова комплектація, комплектації різні.
Скільки коштує?
А, в залежності від комплектації. В середньому там
Ну, ось от така комплектація, яку ми зараз бачимо.
в районі п'ятдесят тисяч доларів з П Д В, нова з усіма документами для реєстрації МРЕО.
Це Україна чи це інший виробник?
Це Китай, шасі, але деякі запчастини дооснащуються або переробляються тут уже на Україні, в залежності під методи буріння та під регіон.
Китай.
Є різні регіони для буріння. Зазвичай в Україні я розділяю їх для себе шість регіонів. Це є Центральна Україна з космічним фундаментом, це є Західна Україна, північна, південна, там, де м'які ґрунти можна бурити, скажімо так, простими малогабаритними буровими установками. І Харківський оцей регіон, там також інша специфіка. Тому бурові оснащуються під різні методи. Тут є
В наступному відео сильно довго. <laughs>